17 знаменитостей, які поділилися своїми історіями про аборти. Репродуктивна свобода. Чому історії знаменитостей – це більше, ніж просто хайпе. Нещодавні події навколо репродуктивних прав у США, кульмінацією яких стало скасування рішення Roe v. Wade, викликали бурю емоцій і, що більш важливо, змусили задуматися про майбутнє. Право вибору – це не просто юридична концепція, це питання особистої автономії, соціальної рівності та економічної справедливості. І в цій складній дискусії голоси знаменитостей, які діляться особистим досвідом абортів, набувають особливого значення. Не буду приховувати, раніше я ставилася до подібних одкровень з деякою часткою скепсису. Здається, що знаменитості завжди прагнуть бути в центрі уваги, і їх публічні заяви часто сприймаються як ретельно продумана піар-стратегія. Але чим більше я спостерігаю за розвитком подій, тим більше розумію, наскільки важливий цей крок до нормалізації розмови про репродуктивне здоров'я. Стирання стигми. Чому мовчання найгірша відповідь? У суспільстві, де аборти все ще залишаються табуйованою темою, історії знаменитостей служать потужним інструментом для знищення стигми. Уявіть собі, ви зіткнулися з непростим рішенням, яке може вплинути на все ваше життя. Ви відчуваєте себе самотнім, винним і наляканим. І в цей момент вам здається, що ніхто не зможе вас зрозуміти. А тепер уявіть, що ви дізнаєтеся, що одна з ваших улюблених актрис, співачка або письменниця теж пройшла через подібний досвід. Раптом ти розумієш, що ти не один. Це неймовірно визвольний момент. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці мене вчили, що аборт – це гріх і трагедія. Мені вселяли, що жінки, які зробили аборт, це погані люди. Це створило у мене величезний страх і сором, і я довгий час не могла навіть уявити собі, що могла б зіткнутися з такою ситуацією. На щастя, з часом я зрозуміла, що ці переконання – це всього лише продукт забобонів і релігійного фанатизму. Але для багатьох людей ці переконання вкоренилися глибоко в свідомості, і їм важко позбутися від них. Саме тому так важливо, щоб знаменитості відкрито говорили про свій досвід. Їхні голоси сягають мільйонів людей, і вони можуть допомогти змінити громадську думку. Вони можуть допомогти людям зрозуміти, що аборт – це не завжди легке рішення, але це може бути необхідним і навіть корисним для здоров'я та благополуччя жінки. Більше, ніж просто знаменитості, обличчя звичайних жінок. Звичайно, історії знаменитостей – це не єдина правда про аборти. За кожною історією, розказаною в заголовках, стоять мільйони анонімних жінок, які приймають складні рішення в складних обставинах.
Їхні історії часто залишаються непоміченими, але вони не менш важливі. Я думаю про своїх подруг, про своїх родичів, про жінок, яких я зустрічала у своєму житті. Я знаю, що багато з них стикалися з непростими рішеннями, пов'язаними з репродуктивним здоров'ям. І я знаю, що вони часто змушені приховувати свої рішення, боячись осуду та стигматизації. Тому так важливо, щоб ми створили простір, де жінки можуть відкрито говорити про свої рішення, не боячись осуду. Ми повинні створити суспільство, де жінки можуть приймати рішення про своє тіло та своє життя, не відчуваючи провини чи сорому. Репродуктивні права та соціальна рівність. Я переконана, що репродуктивні права – це невід'ємна частина соціальної рівності. Коли жінки не мають права контролювати своє тіло і своє репродуктивне життя, вони позбавлені можливості реалізувати свій потенціал і досягти своїх цілей. Уявіть собі жінку, яка мріє здобути освіту, побудувати кар'єру і створити сім'ю. Але вона змушена відмовитися від своєї мрії, тому що вона вагітна і не має можливості піклуватися про дитину. Це несправедливо і дискримінаційно. Я вважаю, що всі жінки повинні мати право на безпечний та законний аборт, незалежно від їх економічного статусу, раси чи етнічної приналежності. Це право повинно бути захищене законом і гарантоване всім жінкам. Що можна зробити? Я думаю, що кожен з нас має можливість зробити свій внесок у захист репродуктивних прав. Ось кілька речей, які можна зробити. Підтримуйте організації, які борються за репродуктивні права. Є багато чудових організацій, які працюють над захистом права на аборти. Ви можете зробити пожертву або стати волонтером. Говоріть про це. Поговоріть зі своїми друзями, родиною та колегами про репродуктивні права. Чим більше людей будуть говорити про це, тим більше шансів у нас буде змінити ситуацію. Голосуйте за кандидатів, які підтримують репродуктивні права. Ваш голос має значення. Переконайтеся, що ви голосуєте за кандидатів, які захищатимуть ваше право на аборти. Будьте співчутливими та розуміючими. Пам'ятайте, що рішення про репродуктивне здоров'я – це складні та особисті рішення. Будьте співчутливими та розуміючими до жінок, які стикаються з цими рішеннями. Висновок: майбутнє репродуктивних прав. Боротьба за репродуктивні права далека від завершення. В останні роки ми спостерігаємо посилення тиску на право на аборти в США та багатьох інших країнах світу. Але я вірю, що ми не повинні здаватися. Ми повинні продовжувати боротися за право жінок контролювати своє тіло та своє репродуктивне життя. Історії знаменитостей – це лише один із інструментів, який ми можемо використовувати в цій боротьбі.
Але вони можуть бути дуже ефективними. Вони можуть допомогти нормалізувати розмову про репродуктивне здоров'я, зруйнувати стигму та надихнути інших жінок боротися за свої права. Я сподіваюся, що одного дня ми доживемо до того дня, коли всі жінки зможуть приймати рішення про своє тіло та своє життя, не боячись осуду та дискримінації. Це не просто право, це необхідність для створення справедливого і рівноправного суспільства.